Айа, а якщо немає дітей, як себе вдосконалити, як вдосконалити свій потік? І це, мої любі сонечки, звичайно, такі запитання з'явились після мого відео про те, що коли ми народжуємо дітей, ми створюємо їх спеціально для того, щоб вдосконалити, іншого навіть немає, скажімо так, іншого посилу для цієї землі, коли ми в кармічній свідомості, для того, щоб вдосконалити себе, свою карму. Тому що ми і вони це єдині. Тобто те, що я розказувала в попередньому відео. Так от, мої любі сонечки, коли немає дітей, щось стається, і ви не можете мати дітей, звичайно, це не просто так. Тому це теж, можна сказати, таке завдання для вас зірочкою. Тому що коли, і це теж не просто так, видно, ви з чимось не впорались в своїх минулих якихось досвідах, і тому зараз маєте такий досвід, тому що нічого просто так не буває, мої любі сонечки. Саме перше, що треба, це прийняти і усвідомити, що коли ви не можете вдосконалюватись через дітей і створювати їх, є якісь тому, звичайно, скажімо так, якісь моменти, якісь проблеми по цій темі, то, звичайно, ви маєте знати, що ви маєте працювати це життя так сильно, так сильно йти до Бога, так сильно трансформувати карму, як ніколи. Як і кожна хвороба, навіть в людини, звичайна хвороба, так і відсутність дітей, це завжди сигнал для того, що ми щось не так робимо, щоб ми змінювали, тобто вам треба працювати втричі, в 10 разів більше над собою і присвятити все життя Творцю. Дуже часто так буває, що і до мене звертались жінки, які не могли завагітніти, але я бачила, що є, скажімо так, в планах душі мати дитину, але людина має попрацювати. Тобто жінка або чоловік, як приходило, мають попрацювати, тобто мають змінитися, так кардинально піднятися до цієї дитини вібраційно, щоб можна було її тут проявити на землі і вже покращити свою карму разом з нею, помотати це життя і проявитися і через дітей також. Так от і було дуже багато раз, коли батьки, коли люди працювали, і вони народжували дітей, <laughs> потім народжували один за одним. Тобто головне, скажімо так, усвідомити, мої любі сонечки, і навіть якщо ви не народите в цьому втіленні, ви маєте це прийняти. Якщо у вас не буде дитини, прийміть це, будь ласка, прийміть, і ви маєте знати, що це сигнал до того, що вам треба в 10 разів більше працювати над своєю кармою в цьому втіленні, мої любі сонечки, присвятити це втілення Творцю і своєму духовному розвитку прям максимально і добрим, прекрасним справам, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Айа.